У чарівному місті драконів жив собі маленький дракончик на ім'я Чубчик.
Привіт! Я маленький дракончик на ім'я Чубчик. А це моя родина. Мама Аврора, тато Ріко та менша сестричка Лола.
Одного ранку Чубчик прокинувся від лагідного голосу мами. Сьогодні був його перший день у садочку. Мама привітно усміхнулася і повела Чубчика на кухню, де його чекала вся родина. Вони разом поснідали, а потім мама і Чубчик вирушили до садочка. Дорогою вони зустрічали друзів та сусідів, які вітали Чубчика з його першим днем у садочку. Коли вони прийшли до садочка, їх зустріла вихователька драконша. Вона повела Чубчика по різних куточках садочка. Яскрава ігрова зона, місце для малювання та куточок для відпочинку. Чубчик був у захваті від побаченого і з нетерпінням чекав на нові пригоди. В садочку Чубчик швидко знайшов нових друзів. Спочатку він познайомився з дракончиком на ім'я Лайм, а потім з іншими малюками – Смарагдиком, зеленим дракончиком з великими очима, і Скринкою, маленькою жовтою драконкою з яскравими іскристими лусочками, і Пухом, пухкеньким синім дракончиком, який любив малювати. Разом вони гралися, будували вежі з кубиків і малювали. Після веселих ігор настав час відпочинку. Вихователька запропонувала дітям сісти на м'які подушечки і послухати казочку. Чубчик зручно вмостився і з захопленням слухав розповідь. В кінці дня мама прийшла забирати Чубчика. Вони йшли додому, і Чубчик з захопленням розповідав мамі про свій день. Він розповів про своїх нових друзів і про те, як вони разом гралися і малювали.
Коли вони прийшли додому, тато Ріко і сестричка Лола чекали на них з вечерею. Сім'я сіла за стіл, і Чубчик продовжив розповідати про свої пригоди у садочку. Вони сміялися, ділилися враженнями і насолоджувалися смачними стравами. Від веселощів і насиченого дня Чубчик дуже втомився. Мама Аврора ніжно погладила його по голові, і він ледве дістався до ліжечка. Чубчик швидко заснув, мріючи про нові пригоди, які чекають на нього завтра. І на цьому день у садочку Чубчика закінчився. Але попереду його чекали нові пригоди. До нових зустрічей у наступних пригодах Чубчика!